О, ну що, ми виїхали на улюблену пряму, спорт-режим і рейс-режим. Зачекаємо, зачекаємо. Все, погнали. М-м-м, приємненько так. Зараз сто сорок, сто п'ятдесят. Як завжди, не змінюємо традиції. Перший раз в житті сиджу за кермом цієї машини. Вона вже протюнінгована, вже на Stage один, який ми зробили. Давайте натиснемо. В цій машині було з завода двісті тридцять одна кінська сила. Зараз в ній більше двохсот сімдесяти кінських сил. І хоча ця машина і виглядає як Міні Купер, насправді це в нас бі ем ве. І сьогодні ми з вами, мої любі глядачі, розберемося в цій мега стильовій машині. Тому що більш аутентичну, з більше приколами, няшну таку прикольну тачку я вже дуже давно не зустрічав. І я впевнений, це буде не тільки мені цікаво, а й вам цікаво. Тому запрошую вас в чергову подорож в світ тюнінгу. Щойно за кермом ми з вами з'ясували, що це в нас hot hatch від бі ем ве. Коли приїжджає MINI, спочатку приїжджає стиль, а потім приїжджає MINI. І якщо ви хочете якусь схожу машину купити, я насправді не бачу сильно багато конкуренції у неї. Це може бути, наприклад, Fiat п'ятсот, але він значно дешевший. В виконанні Abarth, звісно, якщо ми порівнюємо з цією машиною. Це може бути в нас, наприклад, Beetle на дволітровому ті ес ай двигуні, з якого ви можете зняти чотириста плюс кінських сил. В принципі, в саму першу чергу, коли я побачив цю машину, я зрозумів, що вона максимально пропрацьована з усіх кутів, з усіх боків. Ми бачимо супер шикарнющий бампер John Cooper Works, який виділяється такими агресивними ноздрями в нас тут. Ми бачимо багато елементів карбону з усіх боків, які є на цій машині. Ми бачимо ідеально підібрану схему зовнішніх кольорів. Тобто ось цей кислотний колір, боже, з одного боку він якийсь странний, але коли ти дивишся на машину, боже, воно Прям ідеально якось гармонує, я не знаю, як це пояснити. Ви самі зробіть свою думку, обов'язково напишіть свій коментар, свою думку стосовно цього кольору. Червоні полоски тут. Усюди написано John Cooper Works. Криша у нас червоного кольору. Криша, до речі, у нас встановлена панорама така з двома отворами, що мене прям теж надихає, що я не побачив у Volkswagen, на нових ерках, на нових гольфах це вже є. Це в нас чотирьохпоршнева гальмівна система. О, вона в нас тепленька трошечки. Ось тут ми її бачимо, воно виглядає і стильно, і воно реально ефективно, класно працює, набагато краще, ніж конкуренти у цьому класі. Ми бачимо, знову ж таки, як на ерках, ось ці прикольні у нас, я не знаю, як це правильно називати, але додаткові елементи тут у нас дублюються поворотні, коли ви повертаєте. Це в нас саме лейбла, яку ви знаєте, звичайно, на одязі. Блін, мені, ну, чесно скажу, ось такі штучки, боже, воно реально максимально про стиль, і ну такого нікого нема. Ви, ви унікальні, коли з таким їздите, і коли ви в автомобільній темі, боже, у мене, у мене особисто це викликає надзвичайно великий респект. Власники, вам респект. Боже, такий нюанс. Я перший раз ось саме ці ігри з задніми габаритами я побачив саме на міні. Подивіться, наскільки воно стильово. Тобто у нас британський флаг, який розполовинчатий, і з двох боків він у нас є. Звісно, у нас все в карбоні, і, звісно, у нас навіть плавнічок, який встановлений зверху, він у нас йде в карбоні. Ми бачимо вже додаткові елементи, тобто на задньому спойлері у нас ще встановлена така штука. Я переконаний, що на великих швидкостях ця штука нас дуже сильно гальмує. Власники, якщо ви дивитесь цей відосик, якщо ви скинете цю штуку, проміряйте сто двісті з нею і без неї, і я впевнений, ви здивуєтеся. Подивіться на ці рамки Car Sound, автоелектроніка, тюнінг, перетяжка салонів. Саме ці ребята нам привезли цю машину, вони з Харкова. Е, велетенський респект їм за це, за те, що вони роблять свою роботу і за те, що вони, у них є такі машини, боже, які у вас завжди з'являється посмішка, коли ви їх бачите. Тому респект вам, власники. Тепер давайте подивимося на насадки. Подивіться, у нас йдуть металеві насадки. Я не впевнений, що це в нас завод. О, і у нас додатково на кожній насадці на, е, набито у нас є лейбла John Cooper Works. Це теж у нас максимально стильово. Ну і звісно ж ми бачимо тут такі прикольні надписи, які, ну, насправді воно надихає, коли ти це бачиш. Нижня частина автомобіля і верхня частина, вони як від'єднані ось цим контуром у нас. І останню річ, яку я вам хочу показати по зовнішньому вигляду, це в нас навіть кришечка лючка бензобаку. І сама штука зроблена з карбона.
Ну, це в нас такі накладки декоративні, але все одно, боже, прикольно. Той, хто насправді не знає, у гольф-класа у Volkswagen B M W прямої конкуренції немає. Але якщо ми дивимося на виробника MINI, який належить у нас до B M W, саме ось такі MINI – це і є hot hatch по версії B M W. Тому що все, що нам дає джі ті ай ар, воно так чи інакше реалізовано у нас в Міні-Купері. Ну, його вже правильно називати не Міні-Купер, а просто Міні. І що я вам хочу сказати? Так, це в нас hot hatch, який прорахований, який невеликий, який дарує купу емоцій в своєму hot hatch виконанні. Але при цьому всьому B M W дуже великий акцент зробили саме на унікальності, на фішках, на стилі цієї машини. До чого тут не доторкнешся, воно прям, ну, прям мега круто. Наприклад, я вам хочу показати, давайте почнемо. Тут дуже багато фішок, які у нас є. Ось це у нас трек-режим, який у нас активується. Подивіться, наскільки воно стильово зроблено. John Cooper Works. І коли ви хочете активувати гоночний режим, ви берете цю штучку, натискаєте два рази. Щось у мене не спрацювало. А, спрацювало. <laughs> І у нас стає агресивний конський вихлоп. Зараз перевіримо це. Тук-тук-тук. Ну, це в нас Міні-Купер, це в нас, звісно, не М-ка, тому так трошечки воно обмежено по жорсткості. Але якщо ви врахуєте, як це все реалізовано, боже, я максимально кайфую, тому що я перший раз зустрічаю таку штуку. Навіть на Lamborghini, коли роблять там всякі такі приблуди, настільки круто і класно, я це жодного разу не бачив. Звісно, вона трошечки виглядає як якась ан**на пробка, але подивіться сюди. Тут навіть подіум зроблений під це, ви встановлюєте, і в нас, наскільки воно стильово виглядає, воно не загубиться, воно не буде ніде літати, і все буде класно. Ну а зараз я її деактивую. Все. Давайте рухатися далі. Це в нас не просто міні, а серед усіх міні найкрутіший варіант, найкрутіше виконання, яке існує з завода, це в нас John Cooper Works. Це в нас окрема майстерня, яка доопрацьовувала міні, але з часом B M W взяло це на озброєння і вони зробили спецверсію. Перше, що ви бачите, коли ви сідаєте за кермо, ви бачите кермо. <laughs> Кермо у нас реалізовано. Подивіться, внутрішньої сторони у нас велюр, з зовнішньої сторони у нас шкіра.
Воно дуже нагадує нас Bentley, воно нас дуже нагадує навіть Rolls-Royce, деякі Rolls-Royce, і в нас нагадує S-клас насправді. Якщо ми дивимося на стелю, вона у нас чорна, як в усіх нормальних кошерних хот-хетчах заведено. Якщо ми дивимося на всю повністю інкрустацію, яка в нас є, подивіться, центральна навігація. Тут ми бачимо чітко бі ем ве. Той, хто їздить на бі ем ве, розуміє, що це в нас мультимедіа бі ем ве-шна, і тут немає ніяких таємниць, тому що, ну, Міні належить бі ем ве. Але ось цей прикольний циферблат, не циферблат, це насправді у нас оберти двигуна, які показуються. І зараз ми знаходимося ось тут в діапазоні. Тут у нас починається отсечка. Тепер давайте я в ручному режимі викручую трансмісію. Бачите, воно заповнюється. Зараз, ой-ой-ой, червоне світло. Зараз ми скидаємо, воно у нас знову падає. Блін, це реально дуже прикольна своєрідна така фіча. Тепер знову ж таки, давайте подивимося на тумблери, які у нас є в машині. Тобто, наприклад, як вмикається світло. Ви розумієте, наскільки це в нас прикольно насправді? Тобто, подивіться на козирки, як, з червоною окантовкою, як вони йдуть. По- І козирків у водія аж дві штуки.
Дві штуки.
І це, я чесно тобі скажу, мій любий глядач, я вважаю, ця реалізація крутіша, ніж на Каєні, Таурегі, к'ю сім, там всьому іншому, що йде з подвійними козирками у нас. І стильово. Е, тепер знову ж таки, рухаємося далі. На R-ки, сьомий R, на восьмий я не впевнений, не існує проекції. На Купері ось тут вона. Так, я згоден, що проекція, яка виїжджає, це в нас трошечки херня, тому що, ну, це якийсь пластиковий цей козирьок, я перший раз це на Мазді побачив. Але він тут є, його можна взяти, можна на нього дивитися, на гольфі я такого зробити не можу. Тепер рухаємося далі. Фішка, яку я бачив тільки на Nissan джі ті ар, коли в нас кермо разом з приборкою рухається, подивіться. Тобто я регулюю по висоті кермо, рульову колонку, і в нас всі прибори рухаються разом з цим. Плюс, знову ж таки, приборка, вона мінімалістична, все, що вам тільки найнеобхідніше тут є, і завжди у нас все інкрустується додатково John Cooper Works, щоб ви розуміли, що у вас не просто міні, а у вас топовий міні. Тепер рухаємося далі. Я впевнений, що Джон ніколи в житті не дозволив би заливати якесь лайно у свої шикарнючі міні джей сі ві. І тому, звісно, ми будемо заливати найякісніший, найкрутіший сотий бензин.
І ось настала моя найулюбленіша частина, а саме технічка. Сподіваюся, для тебе, мій любий глядач, теж. Як ми бачимо, у нас тут написано Twin Power Turbo. Дуже багато людей не розбираються трошечки в цьому, і вони чомусь завжди думають, що там встановлено дві турбіни. Насправді, тут встановлена одна турбіна, яка оснащена технологією Twin Scroll. Це у нас стандартна бі ем вешна фішка, він зус-, вона зустрічається на трьох літрах, на двох літрах, на всьому іншому, але ладно, можна довго про це розмовляти. В даному випадку це в нас бі сорок вісім. бі сорок вісім зустрічається на машинах з індексом двадцять ай та тридцять ай. Всі власники бі ем ве, ті, хто в бі ем вешній темі, мабуть, розуміють, що бі сорок вісім це в нас не на найдідіший двигун. Тобто в нього є певні нюанси, і тому під час його експлуатації, під час його тюнінгу я мушу вам дати обов'язково рекомендації. По-перше, заливайте тільки соте пальне. Це обов'язково. Звісно, ми знаємо, якого бренда це робити. По-друге, обов'язково часто обслуговуйте машину, заливайте нормальне густе мастило, яке виводить температуру. Тому що з бі сорок вісім, а особливо на кузові Міні-Купера, є проблеми з температурою. І тому, <laughs> до речі, проблеми з температурою, давайте подивимося. Тут у нас забрало для повітря є, яке б можна було непогано реалізувати, але це в нас заглушечка тут виявилася. Коли ви його тюнінгуєте, не потрібно цей двигун витискати в соплі, не потрібно з нього знімати максимум, не потрібно його налаштовувати на максимальному надуві, на максимальній приділу по дітону, тому що ці двигуни, вони крихкі. І тому, саме тому ми цю машину протюнінгували на Stage один, і ми могли отримати під триста кінських сил. Але, тим не менш, тут зараз двісті сімдесят кінських сил, графік, на який ви теж можете побачити, як в нас було і як в нас стало. Ця розпорка – це в нас тюнінг-деталь, яка була вироблена Vickers. Хм. Прикольно звучить. Дж- Джоном Вікерсом. Звісно, у нас встановлена впускна система. А еф і Power, американська система, називається джі ті Momentum. Якось по Джеймс Бондовському звучить насправді, щиро кажучи. І мені здається, власник цієї машини додав, окрім самої впускної системи, додатковий впускний пайп саме на турбо виробництва ем ем ікс. Можна так само тут на це подивитися.
Окрім всього іншого, мушу визнати, що в нас встановлений, дуже важливо в даному випадку, фронтальний інтеркулер, який допомагає насправді справлятися з цією температурою, яку генерує цей двигун. І окрім всього іншого, тут у нас стоять заглушечки, а з іншої сторони у нас встановлені радіатори. Якщо на Еркі з двох сторін, на Купері з однієї сторони. Ну і взагалі, якщо ми дивимося на подкапотку, ми чітко розуміємо, що тут простору майже немає. Там, де був якийсь вільний простір, вони додали бачки-омивачки, наприклад. Розширюючий бачок у нас тут. І все інше, тобто максимальна щільна компоновка, і тут майже взагалі <laughs> немає ніякого простору. Ну і взагалі, що я хочу від себе сказати, що, ну, така компоновка має місце бути, і вона, в принципі, працює. І якщо дотримувати всіх тих е, умов, які я вам назвав, якщо правильно експлуатувати цю машину, то навіть бе сорок вісім може ходити довго, щасливо і дарувати всі ці емоції. Не знаю, як ти, мій любий глядач, наскільки картинка це змогла передати, але я особисто отримав максимальне насолодження своїми очами від цієї машини і від тактильності. По-справжньому кайфанув, хоча я людина, яка в першу чергу вона мріє, блін, і бачить тільки технічку. І тому, сподіваюся, вам сподобався наш випуск, ви оцінили таку важку працю Джона, John Cooper Works. І ми з вами обов'язково побачимось в наступному нашому випуску.